Всім привіт! Приїхали ми на е, Удай за Ладаном, хто знає, Сокільне. В общем, сказали, тут ловиться е, лящ. Зараз будемо дивитися. Намішали вже прикормки. Зараз он ехолотом подивимося, хоч де його кормить, що, тому що перший раз тут, я не знаю, машини вже рибаків повно, рибаки вже поплили. Е, Ми вже теж лодку накачали, щоб я- яку точку нам закормити. Щоб так як кажуть рибаки, щоб е, став лящ. Всім приятного просмотра, нам е, гарних трофеїв і ставимо лайкосики по-любому. Так. Замішали ми прикормку. При- Прикормка сугубо на ляща. Ну, там трошки додав солодкого карася, ну, то там не, не повлияє. Жарені семечки перемо- перемелені, е, бутилочка е, сиропа клубничного, і там хитрий лящ, солодкий лящ, яке там ще воно, а, шок- шоколадний лящ. В общем, що, місто закормили, і прикормку замішали, там закормили горохом, перловкою, в общем, всім чим можна. Будемо пробувати ловити. О, ну що, всім приятного просмотра, а нам гарних трофеїв і первих лящів. Ставимо лайк. Так, наживляємо вже нашу оснасточку. Чесночні пуфіки з опаришем. Черв'ячок. Казали, тут на опариша сугубо клює. Ну, будемо дивитися. По два штучки. Наживляємо. Так. Один давайте просто наживимо без нічого. Без пуфіків. І будемо дивитися, що воно вийде. Єсть. Так. Ехолотом подивилися, де риба стоїть. Нажимаємо фрикціон. Сделаем парний заброс. А, ще поки не будемо.
Ага, попало у яму. Так, перший заброс есть. Собираем другий. Думаю, я тут фідера. Може, один соберу, а може і не будемо, може на самі спінінги. В общем, сейчас подивимося, все, що у нас получится. Будемо закинути три штучки. Трошки в- в ямі, один може трошки далі закинемо. Бо це якраз, ну, упало, виходить, у яму.
Ну, так дибає, наче мелочь. Не, не лящова покльовка точно. Та я бачу, ну, блін. Не те, що треба, воно топить. Воно якось, чи, ха- чи хай вже потопить, чи положить, чи поведе, блін, то таке. Ні, тут а, три чи чотири опариша вдітих, так що.
Да, ось тут він поки, но я не,
Ага.
Поняла.
ну, я не знаю, як його тут тепер підняти. Оснастка, блін, то ще. Ух, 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 пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов.
Тут трава. Диви.
Так, пішов.
Давить.
Так, а як же ж мені тепер підійти?
Диви, блін, там якраз і трава, блін. Запригнуть у лодку, може, мені треба було. Чи вийшов? Освободився чи ні? Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Есть. Маленький, хорошенький. Сюда. Боже. Він уже якраз і отпав. Так, ну, ось такий гарний, гарний такий клюнув на удаї у нас. Ну, тут, тут це опариш, так як воно клювало на опариш, на опариш він клює. Ну, більше кілограма точно. Так що, ребятішечки, наші дорогі підписники, ставимо лайки. Підписка обов'язкова. І дивимося, що у нас вийде далі з нашої риболовлі. А ми такого красення забираємо. І отак робимо. Щось не то, що я хотів. От тобі, от тобі бутерброди. Щось непонятне, нема нічого, да? Хер зна. Коротше, пуфіків немає. Опариша, опариша теж не. Що, вже клює чи що? Так, щось середнє дибає, дибає, але ніяк не додибає. Непонятно мене. Треба кинути. Це взагалі щось у, у березі вже наче.
Наш красунчик.
Погано тільки що один. Воно, диви, що робить.
Да, жаль, що один, але він такий резвий.
Угу.
Так, ось. Наша красота.
Все.
Так.
Всі всі побачили, є всім пакет його.
Пакет. <laughs>
Бо зараз він випаде точно. Так, закінчили ми нашу риболовлю. Шов поймали е, один лящ. Мелочь така клювала. Там, в общем, то не інтересно. Уклейки, краснопер. Ляща не було. Лящ весь е, стоїть, ловиться не хоче. Що йому не так, не знаємо. Уже йому і опариша, черв'яка, пуфіки е, різні, е, горох, кукурузу, в общем, все. Ну, він не хоче брати. Ну, хай п- приїдемо наступним разом. Всім дякуємо за просмотри. Ставимо лайки, е, репостимо. І всім не хвоста, не луски. Пока.